Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На екрані один із наших самих улюблених об'єктів. І сьогодні, 13 лютого 2023 року, в місті Вінниця ми починаємо сезон обрізки плодових та декоративних дерев та плодових чагарників. Дерево обрізане і дерево не обрізане. От, будемо, звісно, розраховувати на те, що всі крепкі морози вже пройшли і не повернуться. А до мінус 5, навіть до мінус 10 це не є критичним. От, і це, до речі, важливо, тому що багато я вже помічаю по нашим конкурентам, що починають обрізку робити ще восени. Це не є правильним. Чому? Тому що місце зрізу, воно має зарости. А коли буде суттєвий мороз, мінус 15, то і 20 градусів може бути, заживлення не буде проходити, і це залишиться раною, яка буде дерево вбивати. Таку обрізку осінню можна робити і роблять в промислових садах, тому що там нема розрахунку на те, щоб дерево прожило максимально багато чи пройшло максимально довгий шлях. Там є ставка на плодоношення і на максимальний витяг з одиниці або з сотки, або з гектару. Нам же не так. Нам потрібно, щоб дерева на наших ділянках і на ваших ділянках були гарні, чудові, давали плодів стільки, скільки нам потрібно, і жили довго і щасливо. Такі от справи. Всіх вітаю з початком сезону. Тримаємось. Перемога за нами.